А в чому велика користь ініціативи «Сім кроків»? Нас якось так з перших днів війни намагаються переконати в тому, що політичного життя не існує під час воєнного стану. І якщо ти відчуваєш в собі політика, і ти хочеш щось сказати, як воно має бути, як правильно, то бери в руки автомат Калашникова з кривим дулом, іди штурмуй посадку. А право на політику чомусь монополізовано виключно людьми, які, в принципі, абсолютно випадково за кривою виборчою системою, за хибним уявленням про демократію, опинилися у вищій політичній владі. Це дуже небезпечно і неправильно. І, в принципі, сьогоднішній наш захід і ініціатива «Сім кроків до перемоги» – це спроба оживити політичне життя в міжвиборний період і під час воєнного стану. Ну, ось така ну, задача, яка потрібна. Тобто політичне життя не зникає. Воно повинно бути і в міжвиборний період, і тим більше під час воєнного стану. І це зовсім яким чином не шкодить країні, не шкодить справі захисту. Це важливо розуміти.